Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У Марганці на Дніпропетровщині зросла кількість поранених під час атаки дроном на автобус. Їх вже сорок дев'ятеро. Про нову цифру заявили в ОВА. У громаді оголошено двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте квітня днями жалоби за загиблими. На місці удару продовжує працювати наша Софія Богуцька. Нова інформація від нашої знімальної групи наживо. Софія, я вас вітаю, вам слово.
Оксана, вітаю. Одразу скажу, що у Марганецькій громаді і досі зберігається загроза ворожих Б П Л А. Три дні жалоби сьогодні, завтра і в п'ятницю оголошено тут. У місцевій лікарні нам розповіли, що такої кількості одночасно поранених тут уже давно не бачили, і люди продовжують звертатися до приймального відділення. Буквально півгодини тому прийшов чоловік і поскаржився на от контузію та забій ока, пасажир цього автобуса. В автобусі, на який скерували росіяни бойовий дрон, поранено сорок дев'ять людей. Трьох складних пацієнтів відправили на лікування до Дніпра. У Марганці зараз двадцять двоє поранених залишається, тринадцять у хірургічному відділенні, вісім пацієнтів у неврологічному та одна важка жінка у реанімації. У пасажирів автобусу осколкові поранення, мінно-вибухові травми, акубаротравми, опіки, рвані рани та переломи.
У важкому стані, у надважкому стані було три людини. Їх скерували до Дніпропетровської обласної лікарні. Наразі у нас перебуває госпіталізовано двадцять дві людини. Люди отримали в основному осколкові поранення, мінно-вибухова травма, це акубаротравма, це опіки.
В автобусі їхали на зміну працівники гірничо-збагачувального комбінату. п'ятдесятисемирічна пані Лілія двадцять п'ять років працює там, була в автобусі поруч з епіцентром удару. Вона отримала травму, не чує на одне вухо і має дрібні скалки у тілі.
Хлопок, взрыв. Ми спочатку не зрозуміли навіть, що це було. Думала, що сталося щось з автобусом. А тоді вже побачила, що люди лежать. Я думаю, що вони вже були неживі. Пожежі я не бачила, але я бачила людей багато, чорні обличчя.
А от чоловік іншої пасажирки автобуса, працівниці пані Людмила, яка отримала акубаротравму і має геть посічені осколками ноги, розповідає, о пів на восьму ранку провів дружину на роботу, а пізніше від доньки дізнався, що кохана у лікарні. Певнить, та дорога на комбінат під постійним прицілом росіян.
Яка там робота? Я сказав, вже на пенсії, хай розчитується, вдома сидить. Цей район постійно обстрілюється, тому що він, ну як промзона, вона все время під прицелом дроном. Так що опасно їздити на роботу, це сто відсотків. Чого я не хочу, щоб вона їхала туди.
Одразу після ворожого російського удару по автобусу його пасажири самі один одному надавали допомогу. Нагадаю, це сталося зранку, коли люди працюва-, прямували на ранкову зміну на гірничо-збагачувальний комбінат. На місці удару наші правоохоронці вже завершили усі слідчі дії та задокументували наслідки ворожого російського удару. Там працювали спеціалісти-криміналісти. І от буквально щойно надійшла нова інформація. Вже у самому Нікополі є е, троє поранених людей від, е, від атаки, від російської атаки еф пі ві дроном. До лікарні звернулася двадцятитрирічна жінка із двома доньками. Одній з них три рочки, іншій доньці всього-навсього рочок. Ось е, така сьогодні невтішна інформація із Нікопольщини. Оксано.
Дякую, Софія. Це була Софія Богуцька, наша кореспондентка, яка розповіла про те, як росіяни скинули на автобус з цивільними людьми еф пі ві-дрон. Там загинуло дев'ятеро людей. І про атаку зараз на Нікополь, де вже є поранення.